Radio U A Chicago.
Отож, Симоньян пропонували влаштувати ядерний вибух над Сибіром. У заявах пропагандистки правоохоронці не знайшли підстав називати її діяльність екстремістською. Водночас депутат Мосміськдуми Євген Ступін, який і надсилав запит до ем ве ес, порівняв заяви Симоньян та антивоєнні цінники в магазині, яка розклеювала художниця Олександра Скочиленко. За це її, до речі, засудили до семи років колонії. Ну і також на Росії волали про найбільшу демографічну кризу в сучасній історії. Але замість того, щоб перестати посилати чоловіків вмирати за Путіна, вони закликають жінок не вчитися і не займатися саморозвитком. Нагадаємо, що нещодавно російська сенаторка Павлова заявила, що жінкам не слід зосереджуватись на вищій освіті, оскільки їхня репродуктивна здатність знижується. Водночас ведучий бі бі сі Стів Розенберг проаналізував російську газету, в якій йдеться, що в ер еф почали активну кампанію проти абортів, і особливо сподобалось, сподобався йому уривок. Якщо ти жінка дітородного віку, негайно покинь читати цю статтю і займися справою, щоб через дев'ять місяців пред'явити результат.
Radio U A Chicago.